Доброго дня! Я хочу розповісти про свою книжку «Звірі полудня». Це, можна сказати, найбільш моя лайтова книжка, оскільки ви знаєте, якщо ви бачили моє інтро, що я авторка жахів та трилерів. Та а, в цій книжці розповідається про дівчину на ім'я Настя. Вона напівсирота, її життя не можна назвати легким. Та вона одна доглядає хвору матір. У її матері деменція. Та це потім грає суттєву роль для сюжету. Якщо ви будете читати книгу, ви побачите, яку роль в сюжеті це зіграє. Досить, досить моторошно. На її роботі зникає менеджерка. Вона працює, ця дівчина, в магазині вбрання. Та коли менеджерка зникає, всім наказують мовчати чогось про це під страхом звільнення. Тому що менеджерка безслідно зникла, коли вийшла у вбиральню. Ніхто не знає, куди вона зникла, її шукають. Та ось загадковий чоловік пропонує Насті гроші за інформацію про це. А Настя знає досить небагато. Вона лише чула дивний стукіт в трубах та бачила вирване з корнем пасмо волосся. Але, здається, цього чоловіка ця інформація задовольняє, та він платить їй гроші. Потім дівчина під час приймання душу чує, що такий самий стукіт в трубах, який вона чула на роботі. Та вона бачить, що на неї напало щось. Це щось зроблено, ніби зроблено зі страху, не з матерії. Тобто воно не повністю матеріальне. Та дівчина дуже сильно лякається, у неї на шиї залишаються невеличкі рани. І вона шукає допомоги цього чоловіка, тому що їй здалося, що він щось знає про те, чому вона зникла. Чому зникла менеджерка, можливо, він знає, чому з'явились ці рани. Та е, вона йде до цього чоловіка, та там, власне, все і починається. Тобто, частково я створила цей, вигадан... це, цей вигаданий всесвіт. Це щось на кшталт нічного дозору, але забудемо про русню. А, Це щось на кшталт міського фентезі, але з елементами жахів та трилеру. Тобто я, в принципі, мабуть, що не можу е, написати щось більш-менш веселе. Але хочу сказати, що хоча це дійсно страшна книжка, вона написана у гумористичному стилі, та вона, по суті, досить легковажна. Тобто персонажі жартують одне з одним, там я веселюсь над інстаграмними курсами. Тобто, якщо взяти інші мої книжки, це ще й лайтово досить. Зазвичай я пишу кіберпанк з елементами фентезі, або я пишу ем, взагалі щось дуже-дуже напружене. Та е, можу сказати, що ця книжка набирає впевнено перегляди. Тобто у мене в день стабільно по п'ятнадцять переглядів. Зараз, проте, статистика трошки впала, я не знаю чому. Але можу сказати, що це непогано вийшла книжка. Тож, дякую за увагу. Зустрінемось на Букнет в цій книжці. Пока!